Сина і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, ми вступили з вами у підготовчий період до Великого посту, до Святої Чотиридесятниці. Це є надзвичайно важливий період. Ми будемо мати з вами 4 неділі, 4 зустрічі. Якщо не рахуємо вже цю, яка відбулась, то 3 ще попереду, які дають нам 4 головні колони для нашої будівлі, для поста або для нашого стола, 4 ножки, на яких стоїть стіл. І вони надзвичайно важливі, тому церква перед постом про них буде говорити. Не під час посту, а перед, щоб ми вже настроїлись, що головне в пості, і щоб коли почався піст, ми вже ці речі зразу з першого ж дня почали втілювати, реалізовувати в своє життя. Коли я це говорю, це не означає, що поза постом це не треба робити. Або зараз це не треба, треба поста чекати. А це мається на увазі, що на це ми маємо дуже скрупульозно, прямо під мікроскопом в піст звертати увагу. Якщо ми в обичний час це просто знаємо, контролюємо, то у Великий пост особлива стерильність потрібна. Це так, як коли попадає якась інфекція, і людина вже по-іншому трошки відноситься, коли знає, що в неї є інфекція. Ми сьогодні говоримо про основу духовного життя, про смирення. І ми чули приклад, який сам себе пояснює. Ми знаємо прекрасно, що таке гордість. Гордість – це надмінність, превозношення над іншими. Це є великий гріх, один із смертних гріхів, коли інша людина в цьому гріху не кається. Є прямо такі люди, які ставлять собі як основу свого життя отаке от себе сприйняття. Вони в цьому своєму світогляді такі є, що інші гірші за них. Церква не вчить самообману. Взагалі обман – це річ дьявола. І смирення – це погляд справжній. Церква не хоче, щоб ми, наприклад, є такі ситуації дійсно, що, наприклад, ну я кажу, наприклад, якийсь лікар, будівельник, ще хтось, вони дійсно генії, таланти в своїй справі. І це не означає, що ти тепер маєш на це сказати: ні, ні, я гірший всіх. Не це смирення. Смирення – це коли ти скажеш, все, що я досяг, я досяг з Божою допомогою.
Бо навіть маючи свої таланти, і то це від Бога. Всі свої таланти. Це Бог мені дав. А не скільки такого буває в житті, що людина талановита не може їх розкрити. Закомплексована називається. Вона має можливість, але не може. Бог мені поміг ці таланти і розкрити, реалізувати, Бог мені допомагає, я його прославляю. І дивиться людина на інших своїх же колег, наприклад. Да, вона каже правду, вона каже, я в цьому преуспіваю. Це не гордость, коли вона визнає це. Но вона не превозноситься, бо каже, другий мій колега в чомусь другому кращий, в чому я гірший. От гордий чоловік це ніколи не визнає. Не визнає інших достатків. Да, я, наприклад, в цьому, мені рівних нема, слава Богу за це. Но в другому я не гожуся даже іншим людям в якісь навіть зрівняння. Гордість, браті і сестри, надзвичайно губительна. Тому в церкві є інструмент, щоб гордість приборкувати. Це називається послух, в монастирях, наприклад. Тому що це самий дієвий принцип – послух. І в армії це всі знають, як кажуть, приходить такий фраєр, ми будемо говорити так по-нашому, як його швидко режим армії смиряє, або в тюрму приходить, взагалі блатний там термін. Дисципліна і підчинення другим людям, старшим за себе, авторитетнішим, навіть які з тобою, наприклад, в строковій службі, навіть не кажу там по званню тебе вищим, людину ламає. Бачить людина свої недостатки, і це є прекрасно. Це є прекрасний фундамент. Люди з армії, вони зовсім інші виходили, ніж туди приходили. З прекрасними рисами. Так само люди в армії, які в тюрмі сидять, якщо покаються, виходять звідти, стають зовсім іншими людьми. Вони мають поняття, вони знають краще порядок, ніж усі ми з вами. І ще один дуже важливий момент, браті і сестри, про гордість. Ми всі думаємо, що, ну, понятно, от це, що я сказав. Но є скрита гордість. Вона саме більше проявляється в обідах. Ви знаєте, що обіда – це і є причина, яка виражає гордість скриту. От приклад вам самий банальний, хай мене пробачать батьки, але цей приклад назидательний, тому його приведу, згадаю. В нашому храмі, він, до речі, дуже актуальний, найбільш актуальний, який показує гордість наших прихожан.
Кілька тижнів тому я говорив проповідь. І підійшло, моя донька підійшла, і ще хлопчик підійшов з нею, Максим. Я договорив проповідь, а потім кажу: Максим, ти чого сюди прийшов? В той же момент я подумав, а чого я так звернувся, там же і моя донька, треба було сказати по-іншому. Ну, щось так вирвалось. От хрест вам перед Богом кажу. Так от воно вирвалось. Максим постояв, пішов. І що далі? Я виходжу з алтаря, Максим обіжений? Ні. Я спеціально до нього щось говорю з ним, не вибачаюсь. Він як ні в чому не бувало поводиться. Оце Господь нам каже, що будьте такі, як діти. Це мається на увазі, не по розуму ж нам приклад цей каже їхній, а по незлобивості, не по гордості, не по обідчивості. Діти дуже смиренні, їх шльопнув, він уже забув через хвилину. Яка там обіда? Дивіться, при всіх публічно сказав: Максим, ти чого сюди прийшов? У нас була одна людина, така прихожанка, я так само їй сказав, по імені назвав, кажу, ну що ви мені заважаєте проповідь говорити? Вона перестала в храм ходити. Максим по-іншому сприйняв, от, а це є гордость. Над цим треба працювати Великий піст. Коли тебе публічно сказали тобі, і ти так обіжаєшся, все, я в храм той не піду. Там на мене звернули увагу, сказали щось. Є ще навіть, це така, скажімо, сфера більш груба, бо публічно тебе зацепили. А є, буває, особисто, скажеш людині, на сповіді. Ніхто не чує, ніхто не бачить, і то обідеться. Є таке, що додумовують собі. У нас один чоловік перестав ходити в наш храм. Він каже, ви вийшли на сповідь і ніхто не підходив. І ви потім пішли по храму, так гордо нас принижуючи. Я коли це почув, думаю, вроді людині нічого не хибить психічно. Ну, як це можна піти взагалі по храму і когось принижувати виглядом? І він каже, от це таки я сприйняв, як в свій бік укор ви так пішли, що ми до сповіді не прийшли. А я йому кажу, от тобі хрест, в мене в помині таке не було. Так ти не приходиш, мені легше. Мені що, дуже удобно вас сповідати? Я насправді взагалі би не волів це робити. Слухати чужі гадості. Мені так треба, щоб ти до мене до сповіді йшов. Я тільки радий, якщо ти не йдеш, насправді. Но що робить гордость? Показалось навіть людині. Даже того і не було. І вона починає собі будувати. На той же час він йде в другий храм і каже, я смиренний, я самий грішний, коли йде до причастя, обманює себе, в ілюзії жиє. Но тут навіть показало то, що не було, що яка в людині скрита гордость.
І от тому, браті і сестри, хто від нас уходить, завжди це причина. І не бачать. Одному чоловіку сказати, ти чого сидиш, коли чашу винесли? Ну ти ж здоровий чоловік. Я розумію, якщо це людина немощна, без питань. Взагалі нема питань, ми про це тисячу разів говорили. Ну ти ж здоровий бик, чаша стоїть в руці священика, а ти сидиш. Ну сам же Христос вийшов. Він ходить тут в другий храм. Ну що це? Ти сам про себе просто скажи, а що ти думаєш, ти спасешся з цим гріхом? Ну відкрий книжку любого священика і того запитай, скажи, у мене є така от проблема, гордость, обіда. Він тобі скаже, це смертний гріх, якщо ти не покаєшся, не спасешся. Можеш в храм ходити, можеш храму допомагати, можеш храм построїти. Не спасешся, поки в цьому не покаєшся. А якщо покаєшся, то сюди й вернешся. Розумієте, що таке покаяння? Ну ні, гордость мене там, як сопляка, перед всіма вичитали. Що це таке? Ну, раз ти винуватий, визнай це. І тому, браті і сестри, більше сьогодні нічого говорити не буду, а хочу, щоб і наступні тижні ці три дуже важливі будуть проповіді, які будуть далі. Щоб ми зробили цей базис, і щоб цей Великий піст, який ми будемо вступати, був для нас спасительним. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаті чоловік.